Ма, диви, хмари йдуть.
Угу.
Пошли. Бачиш, воно вони йдуть.
Конечно.
Таке не буває.
Як це не буває? Хмари ж літають по небу.
Мама, а ти знала, що палець, воно палець. Палець.
Палець там?
Диви, бачиш?
Ага.
Отако показує.
Бачиш, десь гримить. Пішла, я подивлюся, там може вже є дощ. Вилазь, заходь в хату вже.
Чого?
Ну то що вітер ось сильний.
Блін, моя машина.
Знімай трусики, в хату заходь. Зараз прийду. Ого. Граду наче нема. Може, теплицю треба закрити? Давай закриємо теплицю. Поки ми тут стоїмо, її унесе. Закриємо, каже, пішли.
Ти закрий.
Такий дощ геть неприятний. Ну, наче я і виходила, так лупила, наче як з градом був. О, як на морі. О. Нормальний дощ іде, а не чорті що.